Замок Хелльбрунн знаходиться на околицях Зальцбурга. Він відомий своїми водними іграми на території, яка є популярним туристичним об'єктом. Ці ігри були задумані архієпископом Маркусом Сіттікусом, людиною з гострим почуттям гумору, як серія практичних жартів над його гостями. Примітні особливості включають кам'яні сидіння навколо кам'яного обіднього столу, через який водопровід розбризкує воду на сидіння гостей, коли механізм активується, і приховані фонтани, які дивують і бризкають на людей під час екскурсії. Зараз відео екскурсанти якраз підійшли до того столу і сидінь. І почались несподіванки. І, звичайно, регіт і верещання дітей. Ця екскурсія зазвичай дуже подобається дітям. Вони весело сміються, скачуть, радісно та голосно верещать. Все це піднімає всім відвідувачам настрій та нагадує кожному з нас його дитинство. Іншими особливостями є механічний, водяний і музичний театри, побудовані в 1750 році, включаючи близько 200 автоматів, які показують різні професії за роботою, грот і корону, яка штовхається вгору вниз струменем води, що символізує зростання та падіння влади. На всіх цих місцях завжди є місце, яке ніколи не буває мокрим. Це було місце, де стояв або сидів архієпископ, до якого немає водопроводу, ну і яке сьогодні займає екскурсовод. Хочеться також сказати, що головною особливістю замкового комплексу все ж таки є те, що тут вдалося зберегти в первісному вигляді меблювання, елементи декору, оформлення. Унікальна деталь замку – це настінні, стильові фрески, які прикрашають зал для гостей. Тут проводяться культурно-масові заходи. На думку експертів у сфері архітектури, палац Хелльбрунн – це мистецтво в чистому його прояві, це твердження застосовне до зовнішнього оформлення будівлі та внутрішнього оздоблення. Паркову зону створювали 3 роки. Тут можна відпочити біля озер, ставків, відвідати дивовижні гроти, печери та помилуватися фонтаном, що ми й бачимо в цьому відео.
І ще один цікавий факт. Струмені води, які можуть з'явитися в несподіваному місці в несподіваний час, називаються потішними фонтанами. Завдяки цій чудовій розвазі замок став улюбленим місцем відпочинку для всієї імператорської родини. Ми теж потрапляли кілька разів на неочікувані бризки води і теж, як діти, сміялися. Хелльбрунн стоїть у великому парку з сусіднім зоопарком, що дуже цікаво дітям, кам'яним театром і невеликою будівлею, відомою як Монатшлосель або Маленький місячний палац, оскільки вона була побудована протягом всього одного місяця після того, як один з гостей підказав Сітікусу, що будівництво на пагорбі покращило б вид з одного з вікон замку. Архієпископ прислухався до його поради, і коли гість повернувся через місяць, Монатшлосель був вже побудований. Зараз тут розміщено етнографічний відділ Зальцбурзького музею Кароліни Августеум. Ось поступово ми підійшли до механічного театру Хелльбрунна. Це єдиний подібний заклад, що вцілів на території Західної Європи. Перший такий театр з'явився в Італії, але навіть там ці театри не збереглися. Розвага розташована в затишному куточку парку, де раніше розташовувався ковальський грот. Для гостей виступають 256 дерев'яних ляльок, які встановлені на вертепі з каменю. Ляльки рухаються під дією води та під звуки органу. Вистава у кам'яному театрі демонструє глядачам життя минулих століть, людей різних старовинних професій. І знову хочеться сказати за фонтан. Безумовно, оригінальності цьому місцю не займати. Усі фонтани парку спрятані в тіні дерев і кущів, і вода починає фонтанувати з самих неочікуваних місць. Хочу підкреслити, що більша частина цих водних споруд знаходиться в першозданному вигляді з моменту їх виникнення ще в 17 столітті. У таємничих гротах парку Хелльбрунна вода дзюрчить та грає за допомогою спеціальних механізмів. Вони ж запускають і головну родзинку парку – фонтани із усіх боків двору, які підступно бризкають у самий невідповідний момент. Слід зазначити, що це водне чудо ще не вдалося повторити ні одному архітектору світу.
Радимо всім обов'язково побувати в цьому чудовому замково-парковому комплексі.